Вітаю вас на своєму красивому каналі, з вами Настя, і сьогодні ми зробимо макіяж на випускний. Цей макіяж підійде будь-якому кольору очей, будь-якому розрізу очей, будь-якому кольору шкіри, навислій повіці, будь-якому оку і будь-якій людині. Так як в мене теплий підтон шкіри, я робила акценти такими більш теплими. Якщо у вас холодний підтон шкіри, вам просто потрібно брати більш холодні відтінки, а саме з рожевим підтоном. Я нагадаю вам поставити вподобайку на це відео. Також не забувайте про коментарі, вони дуже-дуже важливі для просування моїх відео. Нагадаю також, що відео про ідеальний тон обличчя вже є на каналі, також є відео про кольорове коло і відео про макіяж для кожного кольору очей. Це також вам може знадобитися, якщо ви будете самі себе фарбувати на випускний чи на весілля. І ось можна надихнутися і зрозуміти принципи підбору кольорів. І все, не буду багато балакати, бажаю вам приємного перегляду. Відео про те, як зробити ідеальну шкіру на каналі вже є, тому приступаємо одразу до оченяток. Беру чорний гелевий олівчик, це в мене олівчик від Ламель, гелевий обов'язково, тому що він буде водостійким. І промальовую ось так між війку і сльозову на верхній і нижній повіці. Це найскладніший етап цього макіяжу. Як я це роблю, я ставлю ось так олівчик, щоб відчувати, що він на слизовій, на верхній. Заплющую око і проводжу. І все, готово. Тепер на верхній трохи ще промалюю тут міжвійку. Десь ось так буде виглядати. І треба тепер продовжити лінію нижніх вій. Дивлячись прямо, просто ось так робимо маленьку стрілочку. Все, більше нам не потрібно, тому що буде забагато. Якщо ви не профі-екстремал, тепер беру ось такий плоский малесенький пензлик і швиденько все це розташовую, але також тільки по лінії вій, не заходжу на рухому повіку сильно. І, дивлячись прямо, обов'язково ось тут також підтушовую. Я дивлюсь зараз не дуже прямо, по-перше, <laughs> тому що я просто знімаю, і у мене дзеркало ось тут стоїть, а ви ось тут прямо. Але ось все одно, бачите, обличчя прямо, тільки дивлюся в іншу сторону. Тому що в мене присутнє тут нависання, котре нам потрібно трошки перекрити. Якщо у вас ще більше нависання, то також дивлячись прямо, просто прямо так по складці і малюємо. Якщо нема нависання, то я вам заздрю. І також трохи по нижнім віям.
Тепер беремо будь-яку нюдову палеточку. У мене ось такий Too Faced Born This Way Natural Nudes Palette. Я вам вже її сто разів показувала, тому що це просто, напевно, моя палетка року. Якщо б я знімала таке відео, вона неймовірна, вона коштує цих грошей. До речі, коштує вона десь сорок євро, можна на знижках також десь вичепити. Але у Eveline є палетка майже дюп, я б сказала, називається Varieté, але можна також взяти будь-яку іншу нюдову палетку, яка вам подобається. Я набираю також ось цей колір на манюсенький пензлик і наношу на наш олівець. Як ви бачите, колір відносно світлий, але за рахунок олівця чорного він має тепер таку глибину. Тобто він і не темний, але не буде зникати під спалахами, під яскравим світлом. І буде гарно триматися, до речі. Ось так. І тепер отут межу також підтушовуємо. Також не забуваємо про нижню повіку. Якщо у вас сильно прям нависаюча повіка, можна також взяти трохи темніший колір і, дивлячись прямо, затемнити ось цю складочку тут. Ось так. Вам показала, тепер потрібно так само з іншої сторони зробити. З розплющеними очима це виглядає ось так, але коли заплющуєте, бачите ось такий результат, який треба що? Підтушувати правильно. І тушуємо. Беріть маленький пензлик, так буде легше контролювати ваші рухи. Але тримайте не отут, а подалі. Так ви будете м'якше працювати. А тепер той момент, коли потрібно додати якусь ізюмінку. Тому я вам пропоную взяти будь-які кольорові матові тіні. Наприклад, ось в мене помаранчеві були б, колір яких буде пасувати чи до ваших очей, чи до вашої сукні, чи буде компліментарний вашій сукні, чи очам. Відео про кольорове коло є на каналі, я залишу посилання також внизу, і ось тут вискочить десь підказочка. І також є три відео про макіяж для кожного кольору очей, також раджу подивитися, щоб зрозуміти принцип підбору кольорів. Чому б я взяла якийсь помаранчевий, червоний уклон? Тому що в мене такі сіро-блакитно зелені очі, і таким очам дуже гарно пасують якісь такі цегляні відтіночки. І я б могла зробити ось тут внизу якийсь такий цегляний Акцент. Якщо б зовсім йти по натуральній стороні, то можна було б взяти будь-який сатин з будь-якої палетки і також нанести на нижню повіку. Чи можна було нанести будь-які блискітки чи пігменти. Я піду саме по пігментам, це в мене самозбірна палеточка від Glam Shop. Ось такі в мене тут красотунчики. І я буду брати ось цей такий помаранчевий, якщо я не помиляюся, це відтіночок Індії. Підпишу. Ось такий відтіночок буду наносити на нижню повіку, але щоб він не губився і таки з чимось компліментував, я наберу ось такий відтіночок помаранчевий і трошки пройдуся ось тут по межі, зроблю помаранчевий акцент. Але не такий яскравий, як можна було б. Ось так це виглядає. Мені вже дуже подобається. Тепер нанесу клей від НІКС трошечки, щоб пігмент приклеївся. І ось таким пензликом-олівчиком, також від Glam Shop, це від відтіночок, це номер, хотіла сказати, номер джі бі шістнадцять. І набираю цей колір обережно і прямо так приштамповую. Звичайно, він не відкриє прям всієї своєї мультихромності чи не дасть божевільного сяйва. Також беру ось таку просто слюду якусь, просто наношу ось тут, щоб було ще більше блиску. Профарбовую вії туш'ю від Eveline Varieté. Ніколи не забувайте про нижні вії в такому яскравому макіяжі. Якщо вони у вас задовгі і вам не подобається цей ефект, то можна ось так профарбовувати тільки е, до половинки, десь коріннячко там. Але, ну, якщо у вас такі гарні вії, то це просто гріх їх е, приховувати. <laughs> Треба промальовувати все. Я ще додавала на вилиці і ось тут під брів ось такий нереально гарний хайлайтер. Це Catrice Clean ай ді Mineral Highlighter, мінеральний хайлайтер, але йому вже багато років, я впевнена, що ви вже його не достанете, але будь-який інший хайлайтер теж підійде. Ось то, що ви тут наносили собі, можна також нанести ось тут під брів. Це і якесь таке сяйво додасть. Він дуже лагідний, він не має в собі блискіток у складі, дивіться. На пальці точно будете бачити. І такий делікатний хайлайтер можна додавати ось сюди, щоб, по-перше, пом'якшити вашу розтушовку, А по-друге, додати ще якогось такого сяйва. Але будьте обережні з хайлайтером, якщо у вас дуже нависаюча повіка, і ви візьмете дуже сяючий хайлайтер, ви можете зробити нависаючу повіку ще більше. Тому краще взагалі тоді без хайлайтеру. Ну і також я раджу вам придбати якісь накладні вії штучні. Я беру ось такі стрічкові. Я б радила вам клеїти пучки, тому що пучки, вони більш легкі, вони більш натурально виглядають. Все ще їх дуже помітно на фото, ви не будете така бліда, <laughs> без нічого на обличчі. Наприклад, у своєму весільному макіяжі я також використовувала саме пучки. Але для відео, для YouTube, TikTok я завжди клею стрічкові вії, тому що, по-перше, це швидко, по-друге, вони більш помітні при такому яскравому світлі і на відеозйомці. Тому це вже ваш вибір, але замовити вії, наклеїти я вам дуже раджу. І також раджу потренуватися, просто їх клеїти. Я думаю зняти відео про вії, тому що в мене колись було відео, але воно було ще російською, десь у Тіктоці можете все ще знайти. Але хочу вже зняти в такому більш новому для мене форматі, форматі відео на YouTube, як, що це таке і що з ним робити. Якщо б ви про це послухали, то пишіть у коментарях. Можливо, зніму швидше. І давайте порівняємо результат з віями і без вій. На губах буду використовувати олівчик від Miss Thais відтіночку сімсот шістдесят два. Нижню губу я, як завжди, малюю по контуру, трохи навіть зменшуючи отут куточки. А верхню губу буду малювати ось тут по контуру і згори, отут, де у нас купідончик цей, буду робити трошки більше. Трохи підтушовую контур. І тепер можна підтушувати пальчиком. Мені подобається дуже такий ефект, коли є контур, він розтушований і більше нічого не наносимо, тому що коли ви будете щось їсти, Нічого не зміниться. Помада може трохи зійти ось тут, але все одно через таке нанесення не буде дуже помітно, що ви з'їли помаду. Звичайно, можна нанести ще блиск для губ, але я вважаю, що сяйво у нас вже є, і блиски для губ вони не дуже стійкі. І тому, якщо все ж таки щось хочеться нанести, можна використовувати тінт чи матову помаду. Я додам на губи трошки матової помади від Maybelline відтіночку сімдесят Amazonian. Але це для теплих дівчаток. Якщо у вас більш холодний підтон шкіри, то можете використовувати такий, ем, як це називається, Dusty Rose, пильно-рожевий, припилено-рожевий, і тут в розтушовці, і на губах. Ну і на цьому наш макіяж на випускний вечір готовий. Сподіваюся, що відео було вам цікавим і корисним. Ви поставили вподобайку, підписалися на мій канал, якщо ви не були підписані, і залиште, будь ласка, будь-який коментар для підтримки. А я дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі!